Село може бути нормальне, може бути супер, тобто ти можеш жити в ньому і щось творити. А це важливо, бо українець, він, ну, на жаль, не саме велика проблема наша, що ми не віримо в, ну, в себе, самі в себе. Тобто ми не, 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 ми думаємо, що хтось нам має щось зробити, хтось нам має щось допомогти. Ну, хоча з людьми люди за ці два роки стали більш озлоблені. Воно зв'язано з економічними показниками. Я бачу, в мене, коли на сироварні багато молока приносять, це показник, що держава. Ну, тобто соціальний рівень людей слабий. Люди рахують кожну копійку, тобто кожен літр молока вони стараються принести на сироварню, ніж вилити, чи лишити вдома, чи вилити просто свиням для... Виробництво, переробка молока вимагає дуже много миття. Тобто робота, бідони, форми, кришки, гірки, то все треба мити. Сепаратор. Фактично тепер йде миття форм, то що вчора сир забрали його вниз. Йдуть дівчата мити, молоко приїхало з Нанкова. Будемо варити другий котел. Перший котел вже вариться, проходить пастеризація, зараз побачимо. Частину молока я пропускаю через сепаратор, забираю вершки. Тобто процентів десять молока я перепускаю для кожного котла через сепаратор. Перший раз я стажувався в дев'яносто п'ятому літом у Альпах біля Грюєра в полонині тисяча чотириста метрів над рівнем моря. Там було сорок чотири корови, випас, дойка, ну і варились ми сир на дровах. Там електрики не було, був генератор для дойки. В мідному котлі, то було перше таке моє навчання серйозне. Там пробули півтора місяця. Саме важче, що там було, бо ну, власник, він такий, е, характер мав досить жорсткий, е, і він з нами працював. Швейцарець такий, справжній швейцарець. І друге, що ну, як, як власник будь-якої ферми і так далі, він пізнавав всі сорок чотири корови, він їх знав на ім'я. Тобто в кожній була бірочка з ім'ям, ну він їх всіх пізнавав за, не знаю, за метрів тридцять-сорок, він знав кожну, як її звати. І їх треба було всіх в'язати, кожну на своє місце, не дай Бог було, ну, спутати. Коли я їх коли я питав, чи, чому мене запросили, шефиня, наприклад, мені пояснювала, що її батьки дотепер бояться, що росіяни прийдуть і постукають, а нас рахували росіянами, прийдуть, постукають у двері солдати. Ну, я питав, чи вони не боялися українців ага, ага. прийняти, ну, все-таки пострадянська держава, чи не розуміють, що таке Україна, чи це Радянський Союз для них, чи що це є. Ну, е, якщо ти береш людину, то дивишся, звідки вона. Ну, так. Ну, мінімум береш якусь інформацію, то береш з країни, з України, з пострадянської держави і так далі. Ну, бо, наприклад, інколи нас приймають Кажуть, що ми росіяни, інколи нас приймають, ну, десь якісь речі, але все рівно є багато, є негативу, але в основному я не мав ніколи проблеми за те, що я українець за кордоном. Це десь один з самих важливих моментів, тобто порізка самого скисшого молока на сирне зерно. Тут важливо не робити лишніх рухів, робити чітко, впевнено, бо від того залежить, скільки сиру ми зможемо забрати з цього молока. Тепер наша задача його помішувати і нагрівати. Я постійно мушу мати контроль і акцентувати увагу на самій якості продукції, то, що я роблю. Можливо, більше робити з людьми, з фермерами напряму, тобто покращити якість молока, що важливо. А по проєктах, ну, це туризм. Туризм, чому туризм? Тому що, ну, я десь вижу в Закарпатті це єдиний такий сильний потенціал, який може допомогти Закарпаттю економічно, а українцям допомогти почувати себе вдома щасливими. Тобто не їхати в Турцію, не їхати у Францію, не їхати ще кудись, а вдома в себе в Україні, бо я рахую, то е, десь мало би піднімати нас, що коли ти можеш в себе вдома, тобто маєш гордити тим, що ти в себе вдома, можеш відпочивати, можеш щось подивити інтересне, можеш щось куштувати. Основна маса мужиків, вони їздять по заробітках, а жінки десь шукають якось, ну, крім того, що, що, що утримують сім'ю, шукають якийсь заробіток на... на... Ну, і, наприклад, в Україні нема такого, як сировар, бо реально то, то десь робота мужика. У нас все, все, що зв'язано з продуктами, в Закарпатті особливо, всі рахують, що то, що то є жіноча робота. Ось така етажерка. Це два сири, ще робимо третій хуст, той ми хвилин двадцять всього в соляній ванні держимо. Тут контролюємо температуру і процентний, процент солі у воді. Вода проста. Оце селиське.
Сири ми назвали, взяли десь, ну, такі, використали, знаю, на кілька, ну, але воно показує результат, що вже воно правильно. Використали ті традиції, які є у Європі, бо в нас їх немає тих старих-старих традицій. Тобто всі сири назви мають місцеві. Тобто селиський – це від назви нижнього селища, хоча філологи, особливо дуже такий заядлий філолог, вони пояснюють, що неправильно. Кажуть, що треба, щоб сир називався селищанський, бо нижнє селище. Ну, але в селі, як люди говорять, кажуть селиський, тобто течі, не кажуть селиський.